Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Слава! Вже наступного тижня ми будемо мати вже знову ж таки, ми будемо мати Велесові святки. Будемо мати колодія, масницю або масляну. А? Масниця. Це знову ж таки, це за 40 днів до весняного рівнодення, власне, розпочинається передвеликодній піст. Передвеликодній піст. Ми знову очищуємо душу, тіло, готуємося до того величного свята, до прийняття нових енергій, нових сил. Так? І оце перед тим великим постом 40-денним, то відповідно, ну, то в християн так само говорилося 40, 40, тепер же чомусь говориться 45. Хоча 45 це також один з циклів. Є 40 днів, 40, 45 днів. О, це цикли, річні цикли. Так? Тільки в них, власне, Пасха в них рахується по традиції народу Ют. Там не так, як, власне, по нашій традиції. Сонечко встало і все, і новоліття ми маємо Великдень Дажбожий, весняне, власне, рівнодення. І так по дуже багатьох країнах світу ми дивимося і бачимо, що в Японії, що в Ірані, що там в північних країнах, там де та північна традиція, ну, вікінгів, так, як то по-простому, щоб зрозуміло було. Та північна традиція Одіна, Тора, північних богів, то, власне, святкується у той день весняного рівнодення, а не десь пізніше, так? Ну, а то християни, то власне, так, по традиції народу Ют, бо там ті, власне, прив'язані, то і місячний народ, прив'язані до місячного циклу. І, відповідно, то святкується не в рівнодення, а власне, там день місячного циклу після рівнодення. Ну і то, відповідно, може получатися коли завгодно. Ось. І тоді, відповідно, переноситься все решта в них переноситься, і початок посту перед Великоднього, так, а потім, відповідно, і вербна неділя, бо то вже після рахується знову ж таки. Вербна неділя перед. Подумав про Живий день, про зелені свята, майські, маяти, замаяти, так. О. То, відповідно, ну, то Десь в останні роки то було якось, що вербна неділя була чуть-чуть не в червні. О, ну, тут, як верба цвіте, коли баськи є? Ну, то власне, якраз перед весняним рівноденням, і то, власне, баськи зацвіли, і ми маємо вербну неділю. Ну, то вона не може бути там десь в квітні, в травні, там не знати коли. Ось. То, власне, от все як не розуміється, але то спеціально є так, аби путати людей, аби путати ті цикли, аби людина була така загублена в часі, в енергіях, в тому всьому. Тож треба ото відновлювати, розуміти і тоді ото це. Ось. Тож за 40 днів до Великодня Дажбожого ми маємо тиждень оцей масниця, масний тиждень. І там кожен день він має своє значення. І там печуться млинці, то для тьощі, то для мами, то для і так далі, і так далі. Кожен день святкується, власне, певна віха проходить. І, відповідно, знову ж таки, там іде примирення з собою, примирення, і то, відповідно, то прощений тиждень. То треба примирюватися і врівноважувати, і відпускати то все старе. Ось. І це і перейшло в християнство, це, ну, прощена неділя, говориться, ну, як один день. А то йде цілий тиждень роботи над собою, над своїм життям, над життям своєї родини. Умиротворення, врівноваження, ось і так далі. Ось. І відповідно тут одночасно відзначаємо, почитаємо, прославляємо одного з наших спасів, Спаса Колодія. Ось, ну, про це окремо будемо говорити. Що він удіяв коло, удіяв колодій. Ото він удіяв коло. І це також він один з тих, хто допоміг нашому народу перейти певну сходинку еволюції, певну сходинку трансформації нашого народу, нашої ментальності. Ось, і ми його от в Масницю почитаємо, прославляємо, згадуємо. Оце і, відповідно, Колодій святкуємо. Ну і, відповідно, якщо ми говоримо, що це весна вже зустрілася з зимою, тобто це завершення, знову ж таки, того темної пори, того сонячного кола, темної пори, тобто велесової пори, то, відповідно, на закінченні тої темної пори ми, знову ж таки, ще раз святкуємо Велесів день, або і Велесові святки. Тобто говориться, і тут вже тиждень-два йде.
І прославляємо знову Велеса, знову Велесу дякуємо. І вже зустрічаємо Ярило. Тобто то відходить, то приходить. Отак от. Готуємося. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй. Якнайшвидше очистився від того всього дрантя, невігластва, чужевір'я, злодійства, брехні, злоби, нужди. То ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Велесе, батько, прийди, силою свою благослови, силою свою зціли, силою свою наділи.